Виконуємо номер сто вісімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Найдовші річки України: Дунай дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів, Дніпро дві тисячі двісті вісімдесят п'ять кілометрів, Дністер тисяча триста шістдесят два кілометри, Десна тисяча сто двадцять шість кілометрів. Округли ці значення до сотень кілометрів. дві тисячі вісімсот п'ятдесят. За розряд сотень відповідає цифра вісім. Праворуч від неї стоїть цифра п'ять, тому вісім будемо збільшувати на одиницю. І маємо дві тисячі вісімсот п'ятдесят наближено дорівнює дві тисячі дев'ятсот. дві тисячі двісті вісімдесят п'ять. За розряд сотень відповідає цифра два. Праворуч від неї стоїть цифра вісім, тому також її збільшуємо на одиницю. І будемо мати дві тисячі двісті вісімдесят п'ять наближено дорівнює дві тисячі триста. тисяча триста шістдесят два. За розряд сотень відповідає цифра три. Праворуч від неї стоїть цифра шість. три збільшуємо на одиницю. тисяча триста шістдесят два наближено дорівнює тисяча чотириста. тисяча сто двадцять шість. За розряд сотень відповідає цифра один. Праворуч від неї стоїть цифра два. Тому нічого не збільшуємо. тисяча сто двадцять шість наближено дорівнює тисяча сто.